Обурені медичною реформою. Майже сотня працівників станції швидкої допомоги Івано-Франківська та Калуша прийшли під стіни облдержадміністрації. Тут люди висловили свою незгоду щодо намірів влади розформувати їхні структури і приєднати до центру екстреної допомоги. Мовляв, і самі роботу втратять, та й хворі залишаться сам на сам зі своїми недугами.
Хочуть зробити екстрену медичну допомогу, яка передбачає всього 16 бригад на цілу область. Коли зараз тільки в Калуші працює 8 бригад. І то працівники швидкої не встигають забезпечувати повністю всі виклики вчасно, так як деколи є навіть досить великі затримки по викликах.
Майбутнім медичної реформи перейнялися навіть пересічні мешканці міста. Вони теж побоюються, що отримати невідкладну допомогу хронічно хворим та немічним вже незабаром буде неможливо.
Такі хвороби, як гіпертонічний криз, як нирки вхопили, не будуть виїжджати, будуть відсилати до лікарів, ідіть пити пігулку, пити таке. Ми проти цього, бо ми знаємо, у всіх є старші батьки, є, ну, ми знаємо, що таке хвороба. Якщо вчасно людину не зняти гіпертонічний криз, буде інсульт, буде інфаркт.
Та найбільше за свою роботу нині переживають медсестри. Кажуть, їх посада взагалі може зникнути, тож досвідчені працівники ризикують залишитися безробітними. І це за кілька років до пенсії.
І не знаємо, де ми будемо, що з нами буде, з нашим майбутнім, де ми перед 50 років, ну 47 мені, ну де я далі піду, де я знайду роботу? Ніде.
Я хочу, щоб ми залишилися на всіх місцях, які ми працюємо зараз. Тому що наша доля невідома, як вона складеться і як воно буде.
Занепокоєні люди, помітингувавши під стінами ОДА, планували висловити свої застереження депутатам облради. Однак в останній момент до пікетувальників вийшов тимчасовий директор департаменту охорони здоров'я Микола Олінійчук. Чиновник запевнив, нікого з працівників Івано-Франківської станції швидкої допомоги звільняти не будуть.
Ліквідації станції немає. Станція буде передана з міського бюджету в обласний бюджет як цілісний, ну, майновий комплекс разом з вами у оперативне управління без змін, без ліквідації, без нічого.
І без звільнення працівників?
Без звільнення працівників.
І медичного
І медичного персоналу.
Водночас Олінійчук не зміг дати таку обіцянку медпрацівникам з Калуша. Каже, їхньою проблемою в департаменті займуться пізніше. Роман Турій, Віталій Савчук, новини 402.